Є класний шейвер, який підійде для гоління одноденної щоденної щетини. І ціна приємна, 800 гривень. Ну, чесно, за таку ціну щось краще знайти складно. Скажу відверто по досвіду. Тобто тут все, що потрібно, є. Зараз ми все подивимося. Тут ще й навіть є більше, чим потрібно. Зараз ми... Значить, дивіться, є ось такий варіант. Саме класне тут, що є два ось цих дві сітки плаваючі, дві голівки, а посередині буде тример. От. І фішка в тому, що ви знаєте, що от якраз за рахунок цього тримера тут можна взяти, і цей шейвер може взяти, верніше, і одноденну, і щоденну, і тижневу. От, за рахунок ось цього тримера. Тобто саме цей тример буде вже брати відросшу щетину, а по бокам сітки шліфують дрібну щетину, який не взяв оцей тример. Тобто це система називається, комплексне гоління, дуже комфортно, навіть я пробував і одноденно, ви знаєте, все одно це зовсім інший комфорт уже. Дуже класно. Плюс, давайте подивимось сама форма. Вона дуже зручна для руки. Тобто тут, бачите, знизу закруглення, ось і така дуга йде трішечки, воно якраз дуже-дуже зручно буде для гоління. Значить, тут є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Також працює годину від акумулятора, може попрацювати від мережі. І час зарядки також буде 1,5 години, що досить швидко. Ось така підставка йде в комплекті. Бонус, так, приємний. Підставка, до речі, досить, досить добре фіксує. Ось я зараз трішечки спеціально рухаюсь руками, і воно зафіксовано добре. Це плюс. Значить, підставка може бути як док-станція. Ось є вхід на зарядку, але тут як вам зручно. Тобто, якщо нема там можливості десь підключити, можна, наприклад, у ванній кімнаті просто на поличку поставити, і воно буде дуже класно і зручно. Тут вже ви дивіться самі, надаємо гарантію на рік, відправляємо швидко, вчасно. Будь ласка, кому потрібно, звертайтесь. Будемо раді співпраці. Значить, замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Це у нас VGR V-383. От. Замовити можна через Viber. Всі контакти в описі під цим відео. Напишіть нам, зробіть скріншот, ми вам швиденько оформимо замовлення. Можна і зателефонувати, там у нас телефон 050 715 44 19. Цей телефон на всіх месенджерах і можна телефонувати. Можна написати в Instagram. Також і є пряме посилання на Instagram, є і назва Instagram, як і назва нашого TikTok, так і сайт, так і сам називається. Щоб ви не путали, щоб було зручно, ми зробили все в одних назвах. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте.